О!
Роздобудемо карточку.
Пішли. Я снайпу, блін, забув.
О, тут саме поліція є близько, я бачу на карті. Во-во-во.
Ні,
Пішли, пішли, горох.
Чекай, чекай, мене снайпи нема. А хоча пофіг, добре.
Тейч.
Шком, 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 шком. Пш, пш. Отут всередині, всередині.
Во-во-во-во, бачу, бачу. Захищаємо, захищаємо пупсика нашого. Що випало? Карточка!
Карточка. Карточка, бери, бери, бери.
Ідем, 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 ідем.
Взяв, взяв.
Да.
А нічого, якщо в нас гелікоптер. Бляха, в нас гелікоптер спереду.
Та пофіг.
А ні, не спереду.
Ідем.
О, можна купити, можна купити. За один лям! За один лям 500 тисяч.
Я собі хочу цю квартиру. Я вже.
Ти її купиш?
Да. Бляха, давай заходь.
Добре, давай.
А!
О! Ой! <laughs> Де я?
Ти де?
Це що?
<laughs> Іди, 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 стоп.
Де я? Я що ліфт не приперся, а ми, бляха.
<laughs>
Призивай ліфт, призивай ліфт. Во!
Все, йдемо.
Нам в пентхаус.
<laughs>
Пентхаус.
Що це таке з нами ще не було?
Ну, давай, попробуй відкрити.
Ага, нічого.
Мені здається, треба бути, ну, треба купити цю хату, щоб тут відкривати щось. Бля, а тут така квартира, ну просто.
Да. Валим, поки нас це. <laughs> Я думав, ти не вспієш. Зато у нас тепер є карточка.
Я шустрий горошок. О, у нас гелікоптер не сперли.
Опа, поліція.
Поліція, поліція, поліція! Бум! Пух! Пух! Опа, опа, карта є, карта є.
Езочка.
Карта є, блін, карта нема.
Бляха, там ще одна.
Блін.
Я не можу прицілитись, ну, бо в мене мишка занадто це. Вона поняла, що ми не дружелюбні.
Вона поїхала, вона боїться нас. Погнала на вертику. Чекай на неї. Ти що ти крутишся так? Тебе що? Шиза?
<laughs>
Йо-моє, як тебе розковбасило.
До гори! Руки до гори.
Понял?
<laughs> Ти чого голову підняв? А! Поехали. Ладно, це крінж.
Ой, погнали.
Треба на настоящу імбі їхати.
Давай.
Я граблю.
Ти оце крадеш?
Да.
Чекай, я йду в магазин пончиків ограбити. Зустрінемося в магазині пончиків. Подивимося, хто швидкіше туди пропреться.
Почекай. Я ще собі тачку це не заправив.
Та пофіг. Я буду тебе там.